Мир вам, дорогі друзі. Відео буде трошки нестандартне. Все чекають, коли я зніму огляд 110-го котла. Не знаю, чи встигну зняти. І, ну, по бочках все понятно, бочки та й бочки по 2 тони. І пан Сергій все чекає, коли буде огляд мого котла. О, хлопці ще двері не поставили. Казав, що поставлю двері. А справа в тому, що нас <coughs> і про це ми розкажемо. Що там, яка у нас була історія. Немає нас часу зняти. Просто буквально немає часу. І про цю треба розказати бочку. Отак вона буде цікаво. І ще там люди теж чекають, вже бояться дзвонити. <laughs> Кому працюємо. Дивіться, яка у нас історія. Вона буде, можливо, не всім цікава, а таким, типу пана Сергія. Ой, бачите, як нас що заштукатурило буса, тим возом везли матеріал і з воза кидало. Типу пану Сергію буде цікаво. Ну, кому не цікаво, я ж не заставляю дивитися. Така буде більш life історія. Дивіться, ми веземо зараз бочечку, кидаємо всю роботу, веземо в райцентр на делівері. Здавалося б, що такого? А зараз я розкажу, що таке. Це в Надвірне місто, Франківська область. Людина замовила, не ця людина, інша. Замовила логістичну доставку. У нас приїхав автомобіль сюди, вантажили там котел і вантажили дві бочки. Одна на біля 2 тонн, одна така теж невеличка, як оця. І людині казали з Надвірної, каже, разом можна попутно завести. Нарахували йому аж 3 тисячі гривень, розумієте? Такої ціни вже не знаю, не було ніколи, скільки я вожу бочки, щоб за 3 тисячі можна було бочку, ще котла можна було відправити. Каже, мені дорого. Каже, відправляйте на делівері. Я об'ясняю людині, що на делівері дорожче буде. І мені треба зараз, у нас була автомобіль був від дверей, йому до дверей. Зараз мені треба вантажити. Ми виймали сідушечки вчора. Треба буде знов ставити. Мені вийняти сідушки, це цілий процес, розумієте, вони прикручені, це ж не скоро зйоми. Вантажимо, веземо на делівері. І за те, що людині, ну, мені сказали, каже, я б таким людям не робив би, не знаю. <laughs> Це вже другий раз йому роблю. Але, ну, трошки треба, не знаю, як то кажуть, нас з головою дружити чи як. І дивіться, нарахували оту доставочку. В нашому районі є хлопці, займаються логістичними перевезеннями. Нарахували ту доставочку, бочка велика, там біля 2 тонн, точно вже не пам'ятаю, мабуть, 2 тонни була. Бочка така, десь на літрів 800, як оця. І котел все разом завезли за 11 тисяч. За 11 тисяч. Одна бочка та в 2 тонни, зараз не знаю на делівері скільки коштуватиме. На тонну вже більше як 5 тисяч беруть. Більше як 5 тисяч. Там одна бочка там коштувала, напевно, тисяч 7. Тобто завезли набагато дешевше, ніж делівері від дверей до дверей. А мені, кажу, треба зараз півдня витратити. І потім люди телефонують із Шацька, коли ви приїдете, із Рівненської області чекають, коли ви приїдете. Там.
Вже про Чернівецьку, про берегомет там, до речі, йому там Влад варить. Коли ви приїдете, коли ви те, коли те знімете. Якщо буде час, приїдемо, дасть Бог, з райцентру, то може ми знімемо по тих котлах. Якщо встигнемо. Не встигаємо зняти, бо вчора до ночі, до ночі і раненько встали і поїхали. Якось так. Тобто, всім приємного перегляду. Якщо буде щось цікаве по дорозі, знімемо і побачимо, скільки буде коштувати ця доставочка. І щоб ви не робили таких помилочок. Ну і що ми? Вже ми на deliveryauto.com. Доставка збірного вантажу. Пофарбували все тут. Як все гарненько поробили. Будемо зараз на палету міряти і побачимо, скільки то буде коштувати. Ну і що, бочка невеличка, вона дійсно недорога доставочка вийшла. 3100. Тобто за 3 пропонували люди від дверей до дверей забрати мене. Був автомобіль вже в мене, <laughs> як то кажуть, на подвір'ї. <clears throat> Ми мусили зараз кидати всю роботу. День іде, <clears throat> робота стоїть, люди чекають. Потім треба буде якось забрати з делівері за 300. Ну, така економія. Хоча, я кажу, невелика бочка, 800 літрів, вона, ну, якби трошки дешевша. Їдемо далі. Так, вже ми на новій пошті. Ну, там ми заїжджали, ще один об'єкт дивитися, але таке діло. Що ми будемо відправляти? Будемо відправляти цей контролер, хто слідкує за нами, знає. Бачимо з дисплейчиком. Це аналогічно той, що зараз не працює, тільки тут більше вентилятор. Ті радіатори не знаю як. Він класненько працював, але дуже недовго, бо там один транзистор, зараз тепер у мене 4 транзистори. І ми йому дали 6 кВт навантаження. Я пам'ятаю, може 5, і тоді тільки зразу його пробило. Тобто, ну, вже зараз версія, це була пробна версія, вже мене зараз набагато бачимо, він удосконалений. Цього повернемо назад, того прислали мені на заміну по гарантії. І будемо відправляти Андрієві колектор. Ось, ну, цей котло під міст, що ми бачили, і колектор. Побачимо, скільки що воно буде коштувати разом. Отака у нас нова пошта. Відзвітуємо по доставці, бо людей зацікавлює, скільки воно що коштує. Тут трошки такий чек, що ще треба знайти, де воно що. Ну, це ми відправили цього контролера, ото БУшного. Написано, сплачує отримувач, але зараз ми заплатимо самі з додатку, щоб мене готівки там не було при собі. Заплатимо з додатку. 155 гривень, це зрозуміло. Дивимося по опаленню. По опаленню, скільки вийшло людям? 522 гривні. Трошки забагато, але вони все положили в такий ящик, великий бокс, і він завеликий. Минулого разу ми відправляли, було аналогічне Аналогічний ящик був 300 з лишнім гривень, ми відправляли колектора. Я не знаю. А, там був сам колектор, вага була менша. Там була менша вага. Тут вага 33 кілограми. Тобто це <clears throat> і котловий підміст, і колектор на два контури. 522 гривні. Не знаю, дешево чи дорого, це Черкаська область, місто Носівка. Якось так. Якось так. Така інформація. Я знаю, що вона не багатьом, та інформація така вже цікава, але дехто дуже ту інформацію, ну, очікує, дзвонять мене, запитують, скільки буде коштувати. Я не запам'ятовую, скільки воно що коштувало, запам'ятовую. То це бочка на 800 літрів у місто Надвірна, Франківська область. 800 літрів, маленька бочка, зауважуйте. О, Надвірна, ну, не дуже далеко, не дуже далеко. Пропонували людям за 3, я ж казав. Отаке. Вже день так стратили. Півдня вже немає. Поки ми додому, поки туди-сюди, та й вже дивися. Роботи немає, а час іде, а люди чекають, якось так. Війна йде, будується Ратно наше. Якби таке місто, не місто, а селище, воно не перспективне, але йде будівництво, якісь були старі будинки, вже позносили все, будується, розбудовується, розбудовується. З однієї сторони, якби і приємно, з іншої сторони, комусь і прикро, що там десь, знаєте, десь прилітає, десь люди живуть. У нас, дивіться, як тихесеньке, отаке у нас небо. Ніде нічого не летить, нічого не гуде, не падає. На сьогодні, слава Богу, у нас просто прекрасно. Ну і що, засвітилася у нас лампочка. Треба помити, Антончик, я знаю, що треба помити. <laughs> Була така погода. Так. Засвітилася у нас лампочка на тосол. Бачимо, пікає датчик десь працьовує. Обережно, може бути тиск. Ні, нема тиску, він то гарячий, але начебто немає. А ні, є трошки. О, бачите? Система закрита під тиском. Тільки тиск ми стравили, трошки побільшав рівень. Долємо. Не знаю, що роками не доливали ніколи. Роками. Нас там робили ремонт, то помпу міняли, то радіатор знімали. Десь там Влад бачу, десь каже, щось знизу, десь трошки мокріло, а де що, не можна побачити. Не можна побачити. Купили ми такий, не знаю, добрий, не добрий. Типу вже краще не було в магазині. Бельгійський якийсь. Червоний. Тут є червоний, ми лємо червоний. Просто якщо дорогше, він так само буде працювати. Єдине, що там ті добавки, може трошки краще буде для двигуна, двигун не новий. Ось така у нас сьогодні історія. Так, дружина ще пішла, дружина пішла ще в аптеку. Відкривайся.
Отак ми його. <laughs> Акуратненько. Ой-ой-ой. Туди, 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 туди. Він навіть і червоний, якийсь незрозуміло кольору. Незрозуміло, підрозове щось таке. Ну, ми стараємося, був червоний, лємо червоний, знаю, правильно, неправильно. Однією рукою. Майже верхній налили. Більше думаю, не треба. Так, треба, щоб не впало. Не впало, не розлилося. Так, все. Антифриз наш. Антифриз. По нормі. Їдемо далі. Так, дозаправочка. Щось не знаю, що там у мене з тим течиком, але він мене бере солярку. Не сильно багато. Якщо без прицепа, то взагалі можна 8 ложитися. А якщо не газувати, можна менше навіть як 8. Але бере, так що без палива не їде. Так, 95 нам не треба. ДП. ДП. Так, ДП. Ой-ой-ой-ой, що там воно не фіксується? О, все. Зафіксували. Не знаю, то на що ціна. Чи на це, чи на те, що було перед цим, хтось лив 20 літрів, не знаю, що зараз. Дружина оплатить, ну як оплатить, талони, по талонах дешевше, бо так дорого. Щось подорожчала солярка, казали, воно подешевше є. Щось та політикою непонятно. Ну, включай. Да, по 56. По 56, по талонах по 48. Ну, 48 ще, я ж вважаю, нормальна ціна. До речі, що хочу зауважити. Вже ми заправляємо зараз на різних заправках, і на Укрнафті, і на БРСМі, і на Вогові. І щось я різниці не помічаю ні в тязі, ні в розходові. Їде, нічого не знаю я. Пробували на дешевій, на дорогій заправці, ні. Різниці немає. Так я що, поки що я не бачу змісту переплачувати, тим більше тут простий трактор, він все переварює. Зранку трошечки, як то після запуску потроює, далі трошки як то затроїть, одна форсуночка далі працює безотказно.
Отакі у нас покази зараз на спідометрі. Ой, в бакові. Потолок. Бачимо талончик. Не знаю, в чому суть. На 8 гривень дешевше, ніж так. Хто там що, як робить, я в тому не розуміюся. Значить, ще одна зупиночка по дорозі. Укрпошта, заберемо електроди і додому. Все, ми приїхали, вже ми вдома, треба буде помити буса. Що ми на Укрпошті забрали? Дивіться, такі електроди. Будемо пробувати. Якби були зелененькі, було б цікавіше. Четвірочка, бо ми трієчкою пробували, Арсенали, я завжди кажу, вони мені подобаються. Вони не сильно так гарно лягають, не сильно гарно, можливо, і горять. Хоча непогано вони горять. О, але яка партія, це на пробу ми взяли, можливо, ще купимо. Можливо, ще купимо, бо у нас електродів йде щось багато, не знаю чого. Ну, не вистачає, бо патоновських не вистачає там відправляти. Попробуємо, якщо що, це взяли на пробу. І такі взяли на пробу ми. Піонер 46. Піонер 46, тільки що вони десь там, ну, не зовсім свіжі. Не зовсім свіжі лежали. Я не знаю, тут не пише дати. Десь має бути дата, але ми так зараз не будемо шукати. Отака у нас історія. Покажемо, що у нас робиться. Покажу про ці, про 110-й, про 50-й покажемо, розкажемо. 110-й Тернопільська область вариться. 50-очка Іван варить, це Радове, Рівненська область. Борщів, бочка вже практично готова. 60-очка, Берегомет. Пан Михайло, вже він не дзвонить, він чекав, чекав того котла. <laughs> Вже не дзвонить. І сороківочка, вже не пам'ятаю, куди там десь. Десь Іван за... Ой, що? А, на Берестечку. Андрій записував. Сороківочка в роботі. Бо люди чекають, бояться позвонити. І особливо пан Сергій каже: «Зніміть мені, зніміть». Каже: «Все знімайте», каже, «все, що робите, знімайте». О, то я вибачаюся, якщо комусь не цікаві наші відео, ніхто вас не заставляє дивитися, але є таке, що просять, то для таких людей, що кому треба, як така інформація. Все, дякуємо всім, хто дивився до кінця, і всім до побачення.